Добрий день, мені ви треба.
Я вам треба.
Всі можна, всіх і відразу.
Всі можна? Всіх береш сразу?
<laughs> Звісно.
А подожди.
Так. Скільки вам потрібно е, коштів в місяць для комфортного проживання в Боярці?
Ви все таки я вишневому живу.
Ну, і ви в Боярці.
Не знаю, тисяч сорок, думаю.
А найбільша категорія витрат?
Продукція, проживання, аптека.
Ну, не знаю, тисяч тридцять мінімум.
Я зрозуміла, а яка категорія витрат?
Це щоб комуналку заплатити, це щоб продукти якісь купити, якісь речі купити, кудись сходити. Ну, це так, мінімально тридцять тисяч.
А для саме комфортного, аби собі ні в чому навіть не відмовляти.
Я не знаю, я більше не заробляла, то я не можу вам сказати, як воно комфортно. Мені, може, і сто тисяч буде мало, я не знаю. Треба заробляти так, щоб знати, скільки тобі має бути потрібно.
Скільки вам потрібно коштів в місяць для комфортного проживання в Боярці?
Мені моїх достатньо, дякую. Я не знаю, скільки потрібно грошей, щоб нормально жити. Не знаю.